Любов Вікторівно, прийміть вітання від ваших партнерів по сцені.
Заспіваю твоє ім'я, твоє тихе ім'я вишневе, де між хмарами обійма свою ніжну дорогу небо.
Заспіваю твою любов у великій твоїй дорозі, в тій дорозі, де я йшов, в кароокій рясній тривозі.
Заспіваю ті імена, що любили й любити будуть, бо вишнева твоя струна біля серця мого і люду.
Троянда неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі.
Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна. Твоя любов мені свята, твоя краса мені чудесна.